Танці, співи, цікаві номери на великій сцені, а ще гастролі, різноманітні конкурси та фестивалі. Як і чим живуть працівники культури? Ми завітали до Центру культури і мистецтв Бориспільської міської ради, де директорка Ірина Дуденко провела нам справжню екскурсію.
Коли я прийшла на цю посаду, то перше, що я сказала, я не керівник, я частинка вашого колективу. Адже керівник без колективу – це ніхто. Людина не може існувати без колективу. І за цих вісім місяців, що я працюю керівником Центру культури і мистецтв, я зробила висновок і впевнилась ще раз, що це дійсно творча родина. Родина, яка завжди допоможе, яка підтримає і з якою абсолютно нічого не страшно. Тож запрошую вас на невеличку екскурсію нашим Центром культури і мистецтв.
Попри війну, поміж сирен в Борисполі працівники культури продовжують співати, танцювати, творити, а також навчати дітей. Першими ми відвідали майстер-клас створення виробів з підручних матеріалів. Майстрині кажуть, що планують організовувати майстер-класи двічі на тиждень.
Ну, для мене особисто майстер-клас – це як от така от терапія налаштування на позитив. От завжди починається майстер-клас, ти не знаєш, дітки з допитливими очима, що, що буде. Я не зможу, я зумію. Але потім в процесі роботи всі дітки загораються, як іскорки маленькі, і потім це тепло вони, звісно, перенесуть в сім'ю. І майстер-класи для діток дійсно потрібні, тому що зараз така ситуація, знаєте, яка в країні, що мало що хто може на це уділити увагу, а от такими згуртованими групками, як вони приходять, вони запалились тут і понесли ці іскорки прямо додому.
Сьогодні діти робили котиків з губок і символ удачі та щастя – підкову.
Е, Літачок – це символ е, міста, і я вирішила його сюди поклеїти. Це мені нагадує мою країну.
Далі нас познайомили з класом танцювального народного аматорського ансамблю танцю «Міленіум», де керівники Світлана Новодворська та її донька Ірина Авдєєва.
Ми вже двадцять років разом в «Міленіумі» і спробуємо себе всіляко розкрити свою творчість тут. «Міленіуму» вже двадцять два роки. Ми завжди на сцені міста, на сцені району, на сцені громади нашої. І в нашому колективі, в нашому ансамблі є діти різних категорій віку з трьох років і до вісімнадцяти років.
Юні балерини діляться, щоб займатися класичними танцями, потрібно багато працювати над собою і починати з малку.
Ірина Володимирівна моя сама улюблена перша вчителька з балету.
Вона мене підготувала до виходу з пуантів, до всього. Я її дуже ціную і люблю.
Щоб займатися таким видом танцю, потрібно, ну, хоча б плюс-мінус мати якісь е, дані хороші, або якщо їх немає, то їх треба просто розвивати і розвивати. Це треба кожен день займатися і, ну, без перериву мінімум час. Я е, їздила виступати в Польщу і їздила виступати в Київській національній опері України. І, ну, звісно ж, тут, на цій сцені. Це моя рідна сцена, я тут завжди виступаю.
Колектив багато виступає в Україні та за кордоном, а також бере участь у різних змаганнях та фестивалях.
Мені хочеться показати свій колектив і своїх талановитих дітей, тому що щодня вкладаємо в це душу і серце, і хочеться, щоб бачили всі люди, які вони талановиті, які вони енергійні, які вони, от коли виходять на сцену, з ними щось, ну, відбувається якась чарівна така, чарівний момент. Культура наша національна повинна бути, діти повинні рости з відчуттям свого рідного краю, який вони представляють скрізь в країнах різних. Тому, ну, ми не, не кидаємо свою справу, ми рухаємося вперед і тільки вперед.
Діти це дуже люблять, вони хочуть себе показати, вони хочуть виступити десь на іншій сцені, їм це подобається, вони люблять одягати костюм на себе і танцювати на сцені, вони люблять виступати. <clears throat> Аби, звичайно, не війна, то ми б, звичайно, б ще більше їздили і були б більше концертів у нас в залі. Ну, так трапилося, то виходимо, з чого є. Все рівно ми їздимо, і ми їздили і в Польщу, їздили на фестиваль, ми їздимо в Київ на фестивалі також. Діти показують себе і дивляться на інших.
При Центрі культури і мистецтв працюють хореографічна студія, студія класичного танцю, а незабаром відкриється і студія сучасного танцю. Тож, якщо ваші діти мріють виступати на сцені, вам сюди.
Наша хореографічна студія існує вже більше, ніж як вісім років. А дітки приходять різного віку до нас, так як маленькі, так і вже більш доросліші. Приймаємо діток, завжди чекаємо на них. Вони можуть як і зараз до нас вступати, так і пізніше, але ми всіх чекаємо.
Я бачу, як дітки ростуть, розвиваються в кращу сторону, тому що приходять зовсім же ж не підготовлені. Вони ж тільки повч... навчилися ходити, а тут їх потрібно привчати до грації, до рук, ніжки. От все це повинно мати якісь позиції, основи класичної хореографії е, повинні бути. І е, Ще плюс до всього цього у нас обов'язково партерна гімнастика, обов'язковий такі у нас вимоги до всього цього. Тому дітки розвиваються в правильному розвитку, в правильному напрямку, для того, щоб їхня фігура, апломб одразу почало формуватися правильно для класичної хореографії.
Навіть попри повітряні тривоги та відключення електроенергії, працівники знаходили вихід, переносили репетиції і продовжують працювати. Також знову почала працювати циркова студія «Браво», яка призупинила свою діяльність після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож керівниця циркової студії Анна Тітомірова запрошує доєднатися дітей віком від чотирьох до чотирнадцяти років.
До кожного із діток індивідуальний підхід, естетичне, фізичне виховання. Також ми розвиваємо координацію, силу, гнучкість, розтяжку. Знайомимо з цирковими жанрами, такими як акробатика, жонглювання, еквілібристика, каучук. Спочатку вивчали ази, там починали з кувирочків, а потім колесо, потім місточки. А потім, якщо у нас вже був якийсь набір таких елементів, ми вже з цих елементів ставили постановки, номери і виїжджали на конкурси, фестивалі.
Окрім майстрів танцю, Центр культури і мистецтв може похизуватися народними хорами та фольклорним колективом.
Ми відтворюємо нашу творчу діяльність і концертну, я думаю, тому що людям на сьогоднішній день це необхідна така підтримка, культурний фронт, будемо так говорити. Колектив займається відродженням і популяризацією пісень саме Бориспільщини, Київщини. Цією, ну, ця мета і була присутня при створенні цього колективу. От, я сам збираю пісні в різних фольклорних експедиціях, зараз ми їх трошки транспонуємо і відтворюємо з нашим колективом. І слово, і музика, і танець, все це є наша культурна спадщина України, якою ми дорожимо, яку ми, я думаю, всі тримаємо і популяризуємо, особливо в сьогоднішні дні.
Народний аматорський хор «Червона калина» імені Володимира Денисенка підтримує свою піснею не лише жителів міста, а й військових.
В п'ятнадцятому році, в грудні місяці, відвідали теперішній Бахмут, тоді це був Артемівськ, і ми виступали для наших хлопців, які там на захисті стояли. Це, ну, сказати, ці емоції переповнили, це нічого не сказати, тому що і сльози наверталися, і ми розуміли, що Такі пісні, особливо як про батьківщину, чи про матір, чи про якусь рідну землю, хлопці просто плакали, тому що ми розуміємо, наскільки зараз це глобально. Звичайно, ці вдячність людей, вона багато чого варта і несе в собі такий потужний заряд енергії, стимулу для того, щоб ти вже виходив знову і знову на роботу, працював, не дивлячись ні на що, тому що ти розумієш, що цим людям набагато важче.
Кажуть, творчість об'єднує. Керівники народного хорового колективу «Барви України» Жанна та Юрій Бурчаки працюють у культурі більше ніж п'ятдесят років. Їх об'єднує не лише робота, а й сім'я.
Я створювала ансамбль «Веселка» народний був. Юрій Васильович створював українські музики, такий був колектив. А потім ми об'єдналися і зробили один великий колектив, народний хоровий колектив «Барви України».
Є спільні теми для розмов завжди.
Да.
От. І плани на майбутнє, десь організувати якісь гастролі, десь якусь концертну програму, виступ і так далі.
Да.
Є ж про що поговорити вдома.
Да.
Є.
Жанна веде хорову групу, а Юрій – оркестрову, до якої входять скрипалі, кларнетист, баяніст та контрабасист. Тож однозначно колективу є чим здивувати своїх глядачів.
То до того, як почалась війна і як почався ковід, ми багато їздили, виступали на конкурсах, от, перемагали, були перші в міжнародних конкурсах.
Так.
От, час
Дуже в багатьох місцях України побували на фестивалях.
побували на фестивалях, да.
От. Одеса, Львів, значить, ну, в місті Київ, звичайно, часто.
Ну, раніше Київ, да, часто, да.
От.
На співочому полі ми зараз в Києві виступаємо. В Одесі ми були тринадцять разів, ми були в Одесі на е, Південній Пальмірі, такий є фестиваль. Шість років назад ми випустили таку збірочку.
І, і там дуже багато наших гастролів.
Да. Да, гастролі, все це викладено в цій, у цій книжечці, да.
От, фотографії на всіх виступах, де ми буваємо.
Народний аматорський хор «Терниця» імені Анатолія Пономаренка в листопаді відсвяткує своє тридцятип'ятиріччя. Керівник Олександр Ожуховський згадує, як дві тисячі двадцять першого року прийшов до колективу.
Коли я прийшов в цей колектив, вони були здивовані, тому що ми з Олександром їх заставляли співати по партіях, тобто просили вивчити окремо кожну партію, старалися розписати більш не то, що академізувати, а просто навчити їх співати саме партію, яка точно прописана в нотах, а не просто по слуху, як їм було приємно. І тому в деякі, в деяких моментах у нас було не то, що незручності, а їм було важко звикнути до того моменту, що ось твір звучить зовсім по-новому, хоча вони і співали його раніше по-іншому. І, звісно, ми запрошуємо нових учасників, які хочуть поспівати, долучитися до української культури, до нашого колективу.
Колективи з великою радістю запрошують всіх охочих доєднатися до співочого мистецтва.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. До небес далеко нам.
Створені безкрилими, ми народились сильними, а стали вразливими. Ми говорить гора, не знаєш ти меж.
Саме так відбувається створення пісень, які можна зробити у студії звукозапису, що функціонує на базі Центру культури і мистецтв Бориспільської міської ради. До того ж, окрім вокалу, тут також можна зробити аранжування.
Записуємо ми різних вокалістів, але особливо записуємо вокалістів Центру культури і мистецтва, також музикантів. Ну і також ми можемо надавати послуги запису, зведення і мастерингу для людей, які хочуть записати і зробити собі якусь пісню. Наприклад, сьогодні ми записували наші дві вокалістки, це Іра Тарасенко, Аня Мазур. І також сьогодні ще записували мого колегу Вову Ісенка, він баяніст, він також працює в Центрі культури і мистецтва.
Загалом у громаді шістнадцять закладів культури, які підпорядковуються Центру культури і мистецтв Бориспільської міської ради.
Кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України. Хтось плете сітки. В нас теж є громадська організація, яка в нашому приміщенні вони плетуть сітки і відправляють їх на передову. Ми робимо благодійні заходи в куточках всієї громади. Намагаємося проводити концерти, благодійні ярмарки, заходи, благодійні майстер-класи, адже діти, наші хлопці пішли на війну для того, щоб не плакали діти. І тому ми маємо зробити все можливе, щоб навіть в такий страшний час наші діти мали дитинство.
Попри війну, Центр культури і мистецтв продовжує працювати та запрошує жителів громади долучатись до культурних заходів. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.